Доброго вечора, шановні жителі міста Біла Церква. Я сьогодні вже маю, мабуть, повне моральне і законне право це оголосити, тому що вже повна вся інформація про стан, про цю ситуацію викладена в інтернеті. Тому згода мені, мабуть, батьків на розголошення, скажімо так, даних по стану здоров'я дитини мені не потрібно. Значить, начнемо спочатку, що дійсно дитинка народилася абсолютно нормальною, скажімо так, благополучній сім'ї. До трьох років нічим не хворіла, була на грудному вигодованні. Дитинка повністю привита згідно календаря прививок. В три роки проведений комплексний медичний огляд, і в серпні місяці дитиночка пішла в дитячий садочок. Ну, зрозуміло, ми всі з вами дуже добре знаємо, що як тільки дитинка йде в дитячий садочок, зразу починається проблема з гострими респіраторними вірусними інфекціями. Це, мабуть, немає жодної сім'ї, жодної дитини, де б, коли йде контакт діток з іншими дітьми, а гострих респіраторні вірусні інфекції, їх вірусів декілька сот є в якійсь мірі. І тому дітки починають перший рік, коли відвідують садочок, це не тільки по цій, хворіть дуже багато разів. Ми рахуємо навіть від шести до дванадцяти разів перший рік перебування в дитячому садочку дитина захворіє на О Р З. Ну і в цій ситуації цей хлопчик в вересні і жовтні двічі перехворів на О Р З. Других хвороб у нього не було. шостого листопада цій дитинці було зроблено щеплення вакциною О П В. Він отримав дві капельки перорально даної вакцини. На момент вакцинації дитина була абсолютно здорова. Перед вакцинацією отримана, була отримана інформована згода батьків на вакцинацію. Дитятко було оглянуто лікарем-педіатром, а точніше, навіть завідуючим відділенням, дошкіль-, дошкільним відділенням Устіновою. Після вакцинації ніяких побічних реакцій не було. В цей день отримали вакцинацію в дитячому садочку шістнадцять дітей. Десь всі дітки, значить, було витрачено два флакона вакцини. Тобто в одному флаконі вакцини десять доз. От цей хлопчик якраз отримав вакцину з першого флакона, де ще отримали цю вакцину дев'ять дітей. Він отримував п'ятий по черзі дану вакцину.
Це було шостого листопада. восьмого листопада ввечері в дитини з'явилась температура, з'явився рідкий стілець, болі в животі. Була викликана бригада екстреної медичної допомоги, і дитинка була доставлена спочатку в нашу обласну дитячу лікарню з діагнозом гострий гастроентероколіт під питанням і стан після, після вакцинації вакциною О П В. В нашій обласній дитячій лікарні дитинка була оглянута черговим лікарем приймального відділення, проконсультована хірургом і перенаправлена в дитяче інфекційне відділення, яке у нас знаходиться в територіальному медичному об'єднанні. При прийомі в територіальне медичне об'єднання дитині був виставлений діагноз, підтверджений гострий гастроентероколіт, поставлений діагноз панкреопатія, госпіталізований, розпочата терапія, призначено відповідне обстеження. На наступний день дитину оглядає група лікарів. Подивившись цю дитинку, діагноз стан після вакцинації В П В знімається, і дитинка лікується практично як панкреопатія і гострий гастроентероколіт. Щоб ви всі зрозуміли, що щоб поставити діагноз, діагноз повинен бути підтверджений відповідно лабораторними і іншими дослідженнями. Так от, цей діагноз підтверджений повністю лабораторними і іншими дослідженнями. Тобто є відповідні зміни в аналізах сечі, є відповідні зміни в аналізах крові, зроблено ультразвукове дослідження і розпочата відповідна терапія згідно протоколу лікування даного захворювання. Щоб всім було зрозуміло, сьогодні всі хвороби лікуються відповідно до затверджених стандартів і протоколів. Буквально на другий день стан дитини значно покращився, а на третій день стан дитини взагалі був повністю задовільний. Були отримані результати повторних аналізів, були отримані результати тих бактеріологічних досліджень, які робили в С Т М О. Значить, якогось патогенної флори в цих аналізах в кишківнику, ротовірусів не було, скажімо так, виявлено. Інші показники, які говорили про порушення роботи підшлункової залози, прийшли в норму. І тринадцятого листопада дитина В задовільному стані була виписана додому. З тринадцятого листопада по двадцять п'яте листопада ніхто з медичних працівників цю дитину більше не бачив. Більше батьки не звертались в лікувально-профілактичні заклади. двадцять п'ятого листопада близько, а точніше, я можу сказати, час двадцять сім ночі, поступив виклик на швидку допомогу, те, що дитина задихається. Тут же виїхала бригада екстреної допомоги і фактично вже констатували смерть дитини до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Зі слів батьків, що вдалося узнати, що зранку дитині було погано, в неї була блювота, були болі в животі. Вони дали їм активований вуголь, дали відвар ромашки, стан дитини покращився, і вона лягла, вечором йому краще стало, лягла спати. Вночі батько проснувся від крику дитини, і фактично хлопчик помер на руках у батька в конвульсіях. Тепер виникає питання, що це було і чому померла дитина. Значить, відповідно до наших правил в таких ситуаціях, на місце була тут же викликана міліція. Мама і батько хватають мертву дитинку і надіються, що вона ще жива, вони не вірять, що мертва, везуть в нашу Київську обласну дитячу лікарню в відділення реанімації. Ну, зрозуміло, що лікар-реаніматолог констатує смерть, був викликаний слідчий і дитина направлена на судову медичну експертизу. В цей же день, близько десь до обідньої перерви, це двадцять п'ятого листопада, цей хлопчик по направленню слідчого був доставлений в місто Київ на судову медичну експертизу. Їй і батькам було сказано попередню причину смерті дитини. Ви ж розумієте, що сьогодні я тільки наголошую ще раз, я оголошую тільки попередню причину смерті дитини. Тому що остаточний діагноз, остаточні причини будуть озвучені після проведення бактеріологічних, вірусологічних досліджень і роботи гістологів. Ця робота технологічно потребує певного часу. Ну, вірусологію, бактеріологію обіцяють уже е, отримати на цьому тижні, а гістологія, гістологія буде не раніше п'ятнадцятого грудня. Попередня причина смерті – гостра респіраторна вірусна інфекція, кардіоміопатія, спленомегалія. От я назвав вам три Три фактично нозологічні форми. Відповідно до діючих наказів Міністерства охорони здоров'я є певний порядок розслідування взагалі всіх несприятливих подій, які трапляються з дітьми в поствакцинальному періоді. Поствакцинальний період – це тридцять днів з моменту от, отримання вакцини. Відповідно, якщо що б не трапило, трапля, будь-яка реакція чи будь-які зміни в стані здоров'я дитини, розглядається, є створена оперативна група реагування при обласному департаменті і є відповідна оперативна група реагування при Міністерстві охорони здоров'я. Ця чому називається група оперативного реагування? Тому що в першу добу, добу надається спеціальне екстрене повідомлення, яке ми подали, і на, на протягом сорока восьми годин ця оперативна група повинна провести таке перше попереднє розслідування. двадцять шостого числа, відповідно, були надані, да, навіть частково двадцять п'ятого числа, значить, в область були надані всі необхідна медична документація. Враховуючи такий діагноз, я поясню чому, починаючи з обмінної карти вагітної, історії пологів, вся медична документація, яка була в дитячій поліклініці. Тобто експертна група вивчала абсолютно все. В цей же день, двадцять шостого числа, ми провели в управлінні охорони здоров'я клінічний розбір випадку смерті дитини. На клінічний розбір були запрошені абсолютно всі лікарі, які бачили дитину, які спостерігали, які лікували. В тому числі була запрошена Галина Анатоліївна як начальник управління санепідслужб, тому що вони теж контролюють цю ситуацію. Була присутня на нашому розборі голова Київської обласної депутатської комісії з питань охорони здоров'я Бігаря Наталія Володимирівна. І ми вислухали кожного лікаря, починаючи з дільничого педіатра і закінчує всіх абсолютно подробно по стану. Нам всім дуже хочеться знати справжню причину смерті, тому що, скажімо, в цьому році, да й останні роки, ну, бувають ситуації, коли помирають здорові дітки. Но коли вони помирають під наглядом лікарів, тоді ситуація зрозуміла. В даній ситуації дванадцять днів ніхто не бачив дитину. І ми сьогодні можемо тільки, скажімо так, предполагати, гадати про причинах смерті і можемо кінцево сказати тільки тоді, коли ми отримаємо дані от вірусології, бактеріології і е, гістології.